Орвелла в книгі тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, він в сорок восьмому році написав цю книжку свою останню про майбутнє. Але в цій книжці таке, значить, весь світ поділений на три частини. Океанія, що включає Америку і Англію, Євразія і, і ще третє, ну, коротше, те, що Європу і Росію захватує, і те, що захватує Африку і Араби. І там одна людина бунтарю розповідає таку річ. Він каже, все життя, поки існує людство, розповідають, що є соціалісти, є демократи, є ліберали, є комуністи, є фашисти. Насправді весь світ тримається на одному устрої. Верхні, середні, нижні. Верхні правлять, середні кріпчають. Як тільки вони набираються досвіду, вони підбивають нижніх, нагадують, як тим все хірово і за верхніх. Нижні допомагають скинути верхніх, щоб їм стало краще. Верхніх скидають, на їх місце стають середні. Нижніх посилають нахрен назад. Зміна виходить тільки в перестановці середніх і вищих. Після цього нові середні кріпчають, підбивають нижніх. Ну і далі все. Так от, каже, треба робити головне, щоб у нижніх не було бажання підніматись. А для цього треба, перше, щоб їм було хірово. Бо як тільки людині гарно, вона хоче ще краще. А коли хірово, час від часу голодним кидаєш розлікуху і час від часу хліба. Не без кінця. Але ж розвиток іде вперед, благ стає все більше. А як тоді, куди їх дівати, щоб цим було продовжувало бути хірово? Знаєте, яка відповідь? Воювати. Неважливо з ким, періодично, з тим чи з іншим. Головне, щоб війна була безкінечна. Чому? Тому що із-за війни у нас не вистачає. А, понімаємо. І Путін розв'язав війну по книжці, тому що економіка Росії все більше йшла взад. А тепер, ну да, хірово, ну так ми ж воюємо.